Розпочинаємо засідання виконавчого комітету про стан виконання бюджету Шосткинської міської територіальної громади за перший квартал поточного року.
Бюджет міста отримав доходів в сумі 281 мільйон 500 тисяч гривень. Це становить 35% від річного плану з урахуванням змін. Видаткова частина бюджету з урахуванням субвенцій з державного бюджету та інших бюджетів за перший квартал склала 212 мільйонів 158,8 тисяч гривень або виконання складає майже 25% до річних призначень.
Знаходимося в надзвичайно складних умовах. Ви знаєте, що агресор розгортає наступальні дії проти Сумської області. Треба посилювати ще роботу по безпеці. А головним розпорядникам планово треба скорочувати видатки. Прийняти до відома звіт виконання бюджету за перший квартал. Прошу голосувати. Хто за? Приймається. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
З метою захисту прав та законних інтересів дітей надається статус 168 дітям, як такі, що постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це яка категорія у нас пішла?
У садочки ВПО, ну, всі, хто звертається, також надаємо статус.
Нема заперечення? Приймається. Про підготовку житлово-комунальних служб міста до роботи в осінньо-зимовий період.
В зазначеному рішенні у нас підводяться підсумки опалювального сезону 2024 року та зазначаються основні планові заходи та завдання для житлово-комунальних підприємств, установ, організацій для проведення наступного опалювального сезону. Це в тому числі і ті, що працюють на альтернативних джерелах енергії, і розробка нових.
Нема заперечення? Приймається. Про надання одноразової матеріальної допомоги учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС.
Прошу підтримати проект даного рішення. Таких осіб у нас на сьогоднішній день в громаді 381, першої категорії 93, другої 204, третьої 84.
Нема заперечення? Приймається. Нашу громаду вчора відвідував голова обласної військової адміністрації. Цілий ряд питань розглядалося життєдіяльності громади. Я вдячний голові, що він в одних із перших приїхав до нас на північ. Тут значно більше питань, значно більше треба вирішувати їх. І тому вдячний, що по багатьом напрямках визначено розуміння, поставлене нам конкретне завдання, яке ми будемо в найближчий час виконувати. Голова принциповий, кожний буде відповідати за виконання своїх функціональних обов'язків і напрямків діяльності. Розглядалось питання ліквідації наслідків обстрілу шахедами нашої громади. Ви знаєте, масовий обстріл був. Нашій громаді буде надана додаткова допомога в цьому напрямку.